Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Центр Європи – моя Україна, земля із корінням сивих віків. Вона не окраїна, а Україна, земля нескорених дочок синів.
Ви чуєте голос предків далеких, відважних, сміливих своїх козаків, які щоразу на крилах лелеки летять чимдуж із давніх віків.
Війна закінчиться вже незабаром. Пісня перемоги підбирає свій мотив, а ми співаєм разом гімн держави, який з війною нас сильнішими зробив.
А ми співаєм пісню перемоги в холодних укриттях під час тривог. Його співають навіть небеса, співають, щоб вернулася весна.
А ми співаєм гімн незламних, нескорених, сміливих козаків. Такою є твоя й моя держава, країна відважних захисників.
Мужні, сильні, вірні Зе Ес У, ви творите історію нову. Наше справжнє українське військо, хай боїться ворог той фашистський, як боялися колись У Пе А, і правда таки перемогла.
Ми обіцяємо, піднімем з руїни всі міста і села свої.
І нікому нас не зламати, не здолати нашу державу, бо завжди буде вічно лунати. Слава Україні! Героям слава!
Козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не їдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут ота, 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 ма.